Чому люди взагалі закохуються? Як це взагалі любити когось?
Ти мені подобаєшся. Нумо зустрічатися.
Хоч я й вічливо вчора відмовила.
Я подумав, що спочатку потрібно, щоб ти дізналася про мене.
Можливо, якщо проведу з ним більше часу, то почну розуміти.
Хотару, тепер тобі більше подобається? Вибач, я дуже хотів тебе здивувати.
Хананою, якщо ти зараз не зупинишся, то помреш.
Принаймні я помру щасливим, побачивши твою посмішку.
Якщо лише одна людина буде щасливою, то я ніколи не хочу закохуватись. Ми обоє розважаємося разом, то ось що значить зустрічатися.
Речі, які хочу зробити. Хотару, хочеш порозважитися зі мною?
Я хочу, щоб ти був щасливим, Хананою. Якщо це кохання, то воно справді неймовірне.
Я впевнений, настане день, коли ти зрозумієш, як це любити когось.
Якщо я колись закохаюсь, недуга, що зветься любов'ю.